Так, собрався я їхати на дачу, там, де кавуни, положить в хату там от мишей, там шланги лежать. Сів їхати, бачу, колесо спустило. Та я зараз накачаю хоча б. Все, накачали. Брум-брум, можна їхати. Летим на дачу. Щось у нас препятствие. Буренка. Так, що в тебе в голові там не зіб'єш? Буренка. Летим дальше. Чик. Прилетіли на дачу. Так, це защита антивор. Так. День уже немає. Є ще де-не-де зелені. Тут тоже ж надо заїжджати косілкою косить. Там, кстати, сітка завалялась. Точніше, впала. Сейчас покажу. Взяв я цих ж мишок тут. Липучки. Складав я шлангу. Сложив сюди. Ну, думаю, положу сюди трошки. Трави, там липучок, щоб бо десь буде вдруг якась влага, щоб вони не їли. Короче, хер його знає. Ну, положу на всякий случай. Так, в итоге ленту, як я знімав, я вам розкажу. Це вообще треш був. Пристібнуті скобами такі. десять скоб на рядок. Зараз вітер, щоб чутно мене, не чутно. Такі скоби, їх на рядок штук десять. Соответственно, вони ж позаростали травою. Я їх тут еле, еле видер з цього бур'яна. Вона навіть заїхати буде покосить або ще щось зробити. Навіть такі ще кавунчики пооставались. Ну, вже вони.
Ось ще навіть осталось трошки. Зараз покажу. Вона зароща. Ну да, ця, правда, можна витягнути. А ту я пробував витягувати отак вдоль. Цепив скоби, ну вона не йшла. Десь зачіпається, десь щириться. Це кусок остався. Ну це легко витяглось, звісно, тут три метри. Слідчий год побачу. Оставлю кусочок все чи нову. Буде видно. Та й так я зараз піду подивлюсь, що там сітка. З бака сточив воду. У мене тут теж внизу кран стоїть. Я просверлив, зробив, да, щоб ставлю воду, зливати, промивати хоч. Зараз піду.
So come a little closer.
Угу. Так, ось бачите, і тут. А, хомути. Ці білі, вони ж не предназначені для сонця. Ну, в мене більше нічого не було другого. Вони пересихають. І воно відривається. Ну, а легше всього, звісно, шпагатом якимось. Блін, бачите, вітра, які дують, не знаю, чутно, не чутно мене, постараюсь трошки ближче до мікрофона. Я їх поприв'язував тут усе. Ну, вони відриваються легко. Зараз цей кусок знімлю. Що він лежить? Та й таке. Щоб телефон не впав. Так, все, зняв я цей кусок менше, тут метрів двадцять. Зараз скрутю. Цей теж зараз скрутю десь в угол. Її прикрутю. Так. Все, зібрав я сітку. Той край остався там. Щириці, звісно, тьма. Якби її десь купляли, я не знаю, можна садити щирицю. Вона росте, звісно, швидше, ніж кавуни. Ну, якось так. Ніхто не знає, щирицю ніхто не купляє, не да? Так, шлангу сюди. Пік-пік. Стара хатинка, колись тут жили люди. Так, ну а сітку заберу додому, бо люди різні. Так, ще осталась полівалка. Тут я ставив полівалку просто. Сейчас її витягнемо. Оп.
Закриваємо. Все, надежно. <laughs> Так, сейчас занесу ці скоби, тоже таке діло. Тут ще остались скоби з мого експеримента квадратний кавуна. Хто бачив, не бачив, тоже заберу, щоб подруг тут трактор чи косить, щоб ніде ніхто нічого не наїхав. Та якось так. Це такий склад, склад база. Йома, якісь мушки тут. На боку ма підтягнути трошки. А їх тут тьма. Хто це такі? Так, треба ще забрати. Нам не мішать. Завалилось. Отпугиватель ще раніше
Take me back to California.
ставив.
I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go back to when I was happy.
Так, осталось тільки
So take me back to California, please.
забрати камні, косілки, резину мішала.
Take me back.
Блін, тільки підійшов, вже все.
Take me back to that time.
Сплять, охороняють поля.
One good friend was in my life.
Треба якось поставити.
California seems so far away from me, from me, from me.
Все їх отдыхать. Все. Так, ну все, трошки справились. Мишок, мишок накидать. Так, ідемо положимо. Мишок. Норушок. Сейчас попробую, конечно, одной рукой, неудобно. Сейчас вот так ось поставлю. Мишки. Ну так, чикс.
Чікс.
How long can you hold until your breath fall? It's been too long now.
Чікс.
I think that I'm second guessing, second guessing, second guess that,
Зараз насипемо. Ось трошки малашки. Головне, щоб мій телефон не упав в липучку.
in the moment, 'cause we are so free, and in this moment, life is like a dream. And in the moment, 'cause we are so free, and in this moment, life is like a dream.
Так, сейчас вкусненько насипемо. Так.
So come a little closer, but don't hold your breath.
Посередині. Ну і переставляю. Десь тут може. Так, де тут ще якісь норки? Не норки. Оце щось норка якась. Так. І тут ось за дверима щось непонятно, риють, не риють. Ну, пакетик порозсипаю. Тут. Тут. А тут тоже рядышком десь насыпать. Там в уголку насыплю. Вот так. Вот так. Все. Хватит. Мусор сюда. Це оставлю на потом. Так, ну, пока все. Так, сітку забираю. Вітер такий. В следующем году, думаю, на цих двох кусочках землі маленьких, тут сотки по три, наверное, по чотири. Думаю, наверное, посіять, посадить. Посадить картошку. Блін, вітер на цьому, на цій ділянці буде картошка, я думаю. Ну, як нічого не поміняється на наступний рік. Бо питають люди картошку домашню. Кавуни всім сподобались. Та ще картошки немає. А тут не знаю, тут ще подумаю. І в планах поставити, звісно, насос на бочку. Сюди кинуть капельну ленту. Продовжить сюди. І на той кусок теж капельну ленту і поставити насос. Не знаю, ще який. Не сталкувався, не розбирався з цим питанням. Може, таке, як на опалення в будинках іде, яка там в них потужність. Да, тут не знаю, ще подумаю. Може, хто порекомендує щось посадити. Сотки три тут, мабуть, не більше. Буде капельне, не знаю, може, думав якісь фрукти, ягоди, щось таке там. Ну, побачу. Доживемо до наступного року, буде, буде видно. Ну, якось так.
Так, ну на сьогодні все. Буду збиратися їхати в Миколаїв. Так, закриваю. Так. Защита. Ну, все, поїхав. Так, все, всім гарного врожаю, мирного неба, міцного здоров'я. На все добре. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте або не слідкуйте. Задавайте питання, які. Може, ще щось цікаве можна виростити на такій малій ділянці. Бля, чуть не впав з сіткою, зацепився. Так, ну все. Пишіть, ставте лайки. Так живемо потихеньку. Так, бурьонка. Все. До побачення.
Like a dream.